Всім привіт! З вами переборщик на танку, і сьогодні у нас нове відкриття контейнерів. Чекав я якусь цікаву рулетку, не дочекався і вирішив відкрити. Зараз покажу вам яку пропозицію, вона вже скоро закінчиться. Не наважувався довго я її відкривати, але все ж таки думаю, що відкрию. Ось таку пропозицію за 12 500 золота, 17 контейнерів. Це така колекція контейнерів усередині, в яких є танчики, золото, різні бустери, камуфляжі. Ми ж будемо полювати за танчиками або за золотом. Давайте купляти цей набір і розпочнемо його відкривати. Купуємо. Оце мене і підкупило. Я не хотів купляти цей комплект, бо я його ніколи не купляв, не відкривав, дивився ролики по відкриттю і в більшості випадків нічого гарного не випадало людям, тому я й не дуже його хотів відкривати, але те, що він коштує 12 500 золота, це мене підкупило, і я все-таки вирішив його купити. Ось ми бачимо, всі контейнери є вже в мене на складі. Давайте по черзі відкривати. Друзі, якщо ви теж хочете отримати на свій аккаунт якусь цікаву цікавинку, запрошую вас усіх на стрім до В'ячеслава, він автор каналу wot blitz українською. Кожен вечір о 18:00 В'ячеслав проводить стріми, на яких розігрує круті штуки на ваш аккаунт. Переходьте за посиланням під відео, приймайте участь у розіграші і нехай вам повезе. Ну що, погнали, з якого контейнера почнемо? Давайте з самого нижнього. Це в нас Титан, може випасти від 100 до 10 тисяч золота та різні приколюшки. Давайте з нього почнемо, відкриваємо. Так, і що маємо? 28 тисяч вільного досвіду, 3 ікса, 3 бустери на золото. Танчика немає. Забираємо. Поїхали далі. КПЗ. Тут так само може випасти золото або танчик. 1000 золота. 1000 золота. Ну, 1000 вже відбили. Це круто. Забираємо. Далі. Шарлемагне. Поїхали. Восьмий рівень танчика. О, тут більше на одну награду. 1500 золота і камуфляжик. Камуфляжик. Забрати. Добре, добре. Так, ну з двох контейнерів 2500 золота вже маємо. Поїхали далі. Шарфотюр 4. Може випасти аж 50 тисяч золота. Відкриваємо.
Так, 3 нагороди, золота немає. Такий собі контейнер був у нас. Забираємо далі. ХВК 30. І максималка по золоту 10 тисяч. Зовсім золота немає. Забираємо. Так, ну це вже мені не дуже подобається. Так, далі колекційна дев'ятка. ТЛ-7120. Або максимум 10 тисяч золота. Так, що, півтори. Півтори є. Забираємо. Добре. Танчиків немає, але дає золото. Це прикольно. Далі, Бізон. Це 45. Відкриваємо. Так, 4 нагороди на золото. А, ні, це камуфляж. Це камуфляж. Забираємо. Так. Далі в нас ВЗ-114 або максималка 10 тисяч золота. Що тут? Ні золота, ні танчика. Ой, щось мені вже не дуже подобаються ці контейнери. Ці контейнери. Повівся я на то, що вони небагато коштують. І можна відбити то все золото назад. Ну нічого, нічого, відкриваємо. В нас ще є багато контейнерів, надіємося, що щось випаде. Астрон Рекс або максималка по золоту 10 тисяч. Знов золота немає. Забрати. Далі. Йох. Така сама максималка по золоту. Танчик побачимо. Танчик поки що не бачимо. Так. Залишилося у нас всього 7 контейнерів, було 17, 10 відкрили і всього 4000 золота назад ми отримали. Так, ну маємо надію, що з цих контейнерів нам хоча б золото якесь насипе. Поїхали. Калібан. Калібан, Калібан, Калібан. Немає Калібана, є 1500 золота. Добре. Забираємо цей кешбек. Далі у нас М48А2 або 10к золота. Давайте 10к золота. Да, 10к. Бачимо всі. Ой, танчики, танчики, сундучки, сундучки, коробочки. Так, що в нас далі? Об'єкт 907, Еміль. Давайте Еміля відкриємо. Еміль. 500 золота. 500 золота. Добре, забираємо. Хоч так, що в нас тут ще є? ВК, Суперкінь і Хімера. Давайте Хімеру. Відкриваємо Хімеру. І Хімера. Хімера нам випадає. Прикольно. Восьмий рівень, преміумний танк. Хімера до нас заїжджає в ангарчик. Круто. В мене Хімери не було, будемо обкатувати. Так, ну танк вже теж є. Поїхали далі.
Так, ВК 9001, Суперкінь або об'єкт 907. Ну, давайте з об'єкта 907 розпочнемо. В мене з цих танків є тільки ВК, 500 золота. Так, об'єкт нам не випав. Давайте далі. Давайте ВК відкриємо. Може, нам він випаде, в нас він вже є. І компенсація ВК 9001! І це компенсація 7,5 тисяч золота. Оце клас! Оце круто. На початку в мене було 40 тисяч золота перед тим, як я почав відкривати. Зараз 41 тисяча 500 золота. 1500 золота ми вже вийшли в плюс і маємо ще один контейнер. Давайте його відкриваємо. Ну, круто, круто. Настрій поліпшився. Все ж таки непогане відкриття. Давайте подивимось на останній контейнер. Так, 750 золота. Забираємо. Все відкрили. Все відкрили, усі 17 контейнерів. Що ми маємо? Маємо плюс 2277 золота і хімеру, новий танчик до себе у ангар. Ось вона, наша хімера, яку ми вибили із цих контейнерів. І також 7,5 тисячі золота за ВК 9001. Ну що ж, друзі, після цього відкриття ми маємо новий танчик у ангарі. Я поїду зараз його обкатувати. А ви не забудьте, будь ласка, підписатись на канал, поставте вподобайку і напишіть коментар, відкривали чи не відкривали ви цю пропозицію. І випало вам щось цікаве чи ні. Я буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Усім па-па!